В мікрорайоні Дубово, хто знає, біля Дубовського базару. Хочу наголосити, що це єдина військова частина в Україні, яка на своєму озброєнні має безпілотні розвідувальні комплекси. Значить, на озброєнні нашої військової частини є два безпілотних літальних розвідувальні апарати. Це Ту-141 «Стриж» і Ту-143 «Рейс». Значить, «Стриж» може проводити повітряну розвідку, значить, до 500 кілометрів, значить, і рейс до 100 кілометрів. Значить, наша військова частина, якщо так брати історію, молода військова частина. Це пов'язано перш за все з тим, що на озброєнні знаходиться високоточна зброя, безпілотні комплекси другого покоління. Військова частина була сформована в 1987 році, тобто, ще раз наголошую, в принципі, не так давно, якщо брати часові рамки. Значить, і з 90-го року ми дислокуємося в місті Хмельницькому. За час проведення, значить, всіх практичних навчань, а це їх було близько 32 на різних полігонах ще колишнього Радянського Союзу, Туркменістані, тій самій Російській Федерації, значить, на полігонах України. Значить, було здійснено близько 300 пусків безпілотних розвідувальних комплексів. Значить, наша військова частина бере безпосередню участь в антитерористичній операції з липня місяця 2014 року. Значить, за цей час було здійснено вже 76 пусків безпілотних розвідувальних комплексів. Тобто, якщо ми так порівняємо, за всю історію було близько 300 здійснено, то буквально за півроку десь приблизно четверта частина всіх пусків було здійснено за півроку для проведення і здійснення розвідувальних даних, які потрібні були значить, для наших військ. Значить, відповідно, були і втрати бойової техніки, на жаль, були втрати і особового складу. Про сумне менше сьогодні хочеться говорити, більш позитивного. Позитивне це перш за все тим, що мені дуже приємно в тому, що особовий склад стійко переносив всі ті негаразди, проблеми, які на сьогоднішній день існують. Дуже велика подяка і йде підтримка від, значить, простих людей, значить, від тих самих дітей, від вас також. Дуже приємно отримати якогось листа, якогось малюночка в формі звичайного оберегу. Це, як то кажуть, дуже підбадьорює, значить, військовослужбовці, які, в принципі, знаходяться в складних умовах на сьогоднішній день.